Та зараз буду жартувати, всі приготувалися. Заблудився ото stalker, іде та кричить. Люди! Ого! Ей, хто-небудь! Ну як ото на полонині. Раптом його ззаду по плечу хтось тиць. Він обертається, а там така здоровенна, така страшенна, здоровидло, кіло 100, напевно, що потвора, і каже йому так сумно. Ти що тут розкричався, stalker? Та я це, то заблукав я. Думаю, що може хтось почує. А тварюга зітхає і каже, ну я почула, і що? Тьфу ти, що в місті по-людському жити не давали, що тут почалося?
Дурня яка.
Цей довбаний курва вояки скоти лишили б уже зону в спокої. Щоб усім, хто вільно жити хоче, свободно місце знайшлося. Все треба під себе підм'яти, усе курва під контроль. Раз не по-їхньому, значить, треба знищити, ідіоти. Ні, хто як, а я хочу додому, в гори, на полонину, там клімат для здоров'я корисний, а тут же ж, господи ти боже мій, очі б моїх не бачили долговці, бандюки, звірина тупа.
Зараз буде жарт. Заходить кровосос, значить, до кровососа в гості. Заходить і бачить, що в того на стіні прив'язаний долговець, а в хазяїна в руках пилка. Ну він те, значить, ото й питається: куме, а що то воно? На що то ви оце таке щось дивне придумали? А то йому таке і каже, ну то воно, куме, не цікаво виходить. Дивіться, ми весь час якось нашвидку, поспіхом, але ото зараз маю час та маю натхнення.